Сашко в парадній формі походжає довкола військового шпиталю. Зціпивши зуби, він обережно ступає на свою ліву ногу. Вона ще й досі дуже болить.
А я ходив з костилем, ходив з паличкою, потім вирішив, що краще тренувати м'язи.
Це його щоденний марафон. Він усе вчиться робити наново, сам, із ледь робочою ногою та без однієї руки.
Буває. Головне, щоб ніхто мені не допомагав ні одягатися, ні. <laughs> Я сам навчаюся.
Сашко прямує до палати. Тут біля його ліжка купа квітів, дитячих малюнків. Сашко сумний, він дуже скучив за домівкою. Найперше, про кого згадує воїн, про свого Мурчика.
Є мій кіт Барсик. Просто любить біля мене бути. Просить мене дозволу, щоб я його погладив. <laughs>
Сашко згадує про кота та не дуже хоче згадувати того дня, коли отримав поранення. Хоча пам'ятає кожну хвилину. На війні хлопця переїхав ворожий танк. Двічі.
Таке відчуття, я думав, ну все, це кінець, коли він проїхався по мені. Але кінця я так і не дочекався, потім назад він вернувся, знову ті самі відчуття.
Це сталося 25 січня біля Дебальцевого. На його батальйон у наступ пішли бойовики. Відбиватися проти танків було майже нічим. У тому бою полягло багато, каже Сашко. Сам він кинувся з окопу, намагаючись підбити ворожий танк. Не встиг.
Я пригнув, така була ямка біля окопа. В ту ямку запригнув. Він побачив, механік водій побачив, що я запригнув, і вирішив мене задавити. І він пронісся от тако по лівій стороні.
Каже, танк на нього наїхав і чомусь спинився. Під панциром Сашко пролежав зо кілька годин, доки не вщух бій. Він не знепритомнів, пам'ятає кожну секунду.
Це було так, ніби я попав в м'ясорубку. Що звуки, що відчуття дуже і дуже болючі. Пробував подивитися, що зі мною відбулося, і не міг сфокусуватися. У мене очі бачили в різні сторони. <laughs>
Ворожий танк з екіпажем взяли в полон українські бійці. Коли Сашка зрештою помітили та витягли, вкололи купу знеболювального та доправили до реанімації. Там кілька операцій. Каже, щастя, що не постраждали внутрішні органи.
Ну, цей танк передавив руку, переломані ребра, потім в тазі 3 переломи, м'язи і шкіру повністю було роздавлено. Ну і переломи гомілці.
На те, що ходитиме, лікарі не давали жодних шансів. Та він таки зіпнувся на ноги. Тут біля нього постійно волонтери. Ліля разом із ним від самого початку. Каже, тим, що підвівся, тут здивував усіх.
Він був лежачий. Це було буквально місяць назад. І з того часу він вже ходить навіть без костилів. У нього от єдине слово «я сам, не потрібно мені допомагати, я все роблю сам».
Саша мріє остаточно одужати та отримати протез руки. Держава пообіцяла компенсувати усі витрати. А поки він знову йде зі своєї палати. Та цього разу не просто на прогулянку. Під його вікном грає військовий оркестр.
Сьогодні для нього, його лікарів та медустанови особливий день. Військовому шпиталеві 260 років. Він іде на урочисте святкування, всідається в першому ряді у парадній формі із орденом за мужність. Президент вручає нагороди героям. Одна із них сьогодні і для Сашка. Євгенія Токар та Євген Ткаченко. Програма «Вікна СТБ».